З попередніх керампіків ми дуже багато дискутували щодо номінації «Народна кераміка». Ми відчували, що частина майстрів залишаються за межами цієї номінації, оскільки вони не вписуються у формат номінації «Академічна кераміка» і не вписуються в формат номінації «Народна кераміка». Ми вирішили з цього року ввести номінацію «Аматорська кераміка». Нагородити третьою премією в номінації «Аматорська кераміка» кераміста Зориславу Крицкалюк з Вербовець, Івано-Франківщина, за свічники на Івана Купала. Третю премію, вона розділена між попереднім автором і вами. Сімферополь, Автономна Республіка Крим, за композицію «Скіфія». Другою премією в номінації «Аматорська кераміка» журі вирішило нагородити гончаря Дмитра Громового, Опішне, за скульптуру «Вепр». Вітаю. До слова. Дипломом лауреата і першою премією в номінації «Аматорська кераміка» журі нагородило кераміста Лесю Денисенко-Єременко, Васильків, Київщина, за скульптуру «Сім'я». Сім'я. Вітаю. В номінації «Народна кераміка» третьою премією нагороджуються гончар Віктор Мельничук і гончарка Марія Кахнікевич, Коломия, Івано-Франківщина, за набір посуду. До мікрофону прошу. Другою премією нагороджується гончарка Валентина Живко, Бубнівка, Вінниччина, за набір на прогулянку. Дякую. Другою премією журі нагороджує художника-кераміста Сергія Денисенка, Васильків, Київщина, за таріль «Весна». Володарем першої премії в номінації «Народна кераміка» став гончар Олександр Шкурпила, Опішне, Полтавщина, за твір «Свічник».
Ще одна номінація наша – академічна кераміка. Журі вирішило третю премію віддати художнику-керамісту Ганні Семенко, Київ, за композицію «Ностальгія». Другу премію журі присудило художнику-керамісту Лесі Падун, Полонне, Хмельниччина, за композицію «Діалог». Другу премію журі присудило також художнику-керамісту з Полтави пані Інні Жгуржій за свічник «Нам потрібне сонце, щоб рухатися вперед». Бо першу премію журі присудило художнику-керамісту Миколі Карпалюку, Полтава, за скульптуру «Періодичність життя». Залишилося вручити дві найвищі нагороди. Диплом Гран-прі в номінації «Народна кераміка» і диплом Гран-прі в номінації «Академічна кераміка». Журі вирішило цього року не присуджувати Гран-прі в номінації «Аматорська кераміка». Отже, в номінації «Народна кераміка» диплом Гран-прі отримує гончар Олександр Шкурпила, Опішне, за твір «Козел». От тепер уже доведеться говорити.
Ну, що говорити? Жалко, що така виставка в цьому році остання. Кожна виставка для кожного майстра це як поштовх до чогось. Навіть хтось на вулиці піднімається, гарна робота. Вже хочеться щось зробити краще. Ну і тим більше це якби при місті, тут все біля нас. Можна зайти, глянути, знати, як подобається, не подобається, що да як. Колись на заводі, <clears throat> ще при Союзі, коли багато майстрів було, кожен старався зробити щось краще. А сама більша похвала була це, коли прийде майстер, скаже, гарно щось зробив. На другий день вже дивишся, там годину 3-4 утра приходять, кожен старається приплюнути на ну що, будемо сподіватися тепер на інші виставки, що будуть.
І вам нових вершин. У номінації «Академічна кераміка» диплом Гран-прі отримує художник-кераміст Олександр Мірошниченко, Кочеток, Харківщина. За композицію відбитки тих, що зникають. Надзвичайно цікава мистецька робота. І я думаю, що у нас особливих і дискусій не було щодо цієї роботи, оскільки практично всі члени журі із України, і з інших країн сказали, що оця нагорода заслуговує найвищої нагороди. Тому я вас вітаю і радію з того, що ви бачите, скільки молодих отримало нагороди. Це означає те, що от говорили тут не раз про оновлення, реінкарнацію і тому подібне. Це дуже прикметно, що на керампіках, на п'ятому керампікові нагороди отримують переважно молоді художники-керамісти. Це значить, що вони на п'яту виставку вже пробудилися, вони визріли, щоб бути активнішими до участі в керампіках, щоб і нарешті отримати нагороди. Вони почали давати гарні роботи, прекрасні роботи. І якщо попередні роки Олександр давав роботи, де поєднувалося дерево з керамікою, теж розкішні роботи, але впродовж, здається, 3 років вони були подібні, однотипні, то цього року він зробив абсолютно інше. Саме так повинні поступати і інші художники-керамісти, бо на наших виставках ми спостерігали іноді впродовж 5 років, що кожного року художник-кераміст дає одні і ті ж роботи. Ну, це переспіви попередньої роботи. Хотілося б, щоб все ж таки на національних виставках кожний художник давав щось нове, щоб ці роботи відображали його пошуки, те, що він шукає своє нове лице, яке відповідає новому духові часу української доби. І вам це вдалося цього року. Я не знаю, чи це несподівано для вас, але для нас це була дуже приємна несподіванка. І думаю, що закономірна, бо ви до цього йшли важкою напруженою працею. Вітаю.
Ну, я тоже немножко заспанный, как Мусатов в 5 утра встал, <laughs> чтобы сюда приехать. Немного неожиданно это было. Меня предупредили, что я что-то получу, но на гран-при я, честно говоря, не рассчитывал. <laughs> Поэтому это для меня неожиданно. Ну, хотел бы поблагодарить, конечно, всех организаторов и участников выставки, потому что Опошня всегда, когда сюда приезжаешь, потом появляются силы какие-то, потому что здесь окружают люди, которые любят керамику, ценят, всегда относятся к художникам с большим вниманием, и это искренне, это видно. Поэтому придает силы в работе, потому что творчество — это не только как бы радость творчества, но это и муки большие, которые требуют усилий духовных каких-то. И такая, конечно, награда придаст мне еще больше сил, я думаю, потому что у меня еще много работ я не выставлял, которые <laughs> лежат в мастерской. Я надеюсь, что будут проходить новые выставки, и я смогу еще участвовать. Большое спасибо за это. Я
Скажіть, будь ласка, а що ви вмієте робити ще, окрім кераміки?
ну, <laughs> не знаю. В основном керамику, с утра до вечера.
Окрім кераміки, ви вмієте ще робити тільки кераміку.
Да.
Дуже дякую. Я бажаю бути вам підкоряти не лише українські обшири, а й рухатися далі, щоб вас знали в світі і разом з вами Україну і українську кераміку.
Спасибо. Спасибо.
Успіхів вам! Увага!
Я немного политики слушаю.
Слухайте, там ще компанія дуже велика. Вона заблукала, загубилася.